За даними виробника і оцінками спеціалістів, радіолокаційна помітність Eurofighter Typhoon в 4 рази менша за інші літаки цього класу. Підіймає в повітря металеву пташку пара турбореактивних двоконтурних двигунів Eurojet EJ-200. А максимальна швидкість досягає майже 2,5 тисяч км на годину. Eurofighter Typhoon має повну дисплей-кабіну. Уся необхідна екіпажу інформація виводиться на три багатофункціональні кольорові дисплеї та широкоформатний індикатор на лобовому склі. Також Тайфун має систему голосового управління польотом, що дозволяє екіпажу виконувати низку операцій через голосові команди. Це перший в історії авіації випадок, коли подібна система була встановлена на бойовий літак.